Я ж колись була дизайнером інтер'єра, і в мене була своя студія дизайну. На моєму YouTube-каналі там є ці відео, коли мене запрошували на телеканал наш в Миколаєві, де я ділилася опитом, розповідала щось по темі. І мені дуже цікава сама тема психології простору завжди була. І я дуже багато знаю насправді моментів з того, як поводитися з простором. Інколи я відчуваю цей простор, я відчуваю людей, які живуть в цьому просторі. І це насправді так важливо, коли простір людини відповідає її внутрішнім якимось станам. Я на це звернула увагу, коли в останній раз поверталася додому в Миколаїв, і коли я зайшла в квартиру свою, де зараз вже більше року живе моя мама, я відчула, наскільки простір просто підлаштований під неї, а не вже під мене. Що мені саме хотілося б змінити в своєму просторі для того, щоб відчувати себе краще. І зараз, от коли я буду повертатися в Миколаїв знову, я планую все ж таки зробити таку, знаєте, чистку свого простору, повикидати всі ті речі, які вже мені не пасують внутрішньо енергетично, що, в принципі, я зробила з багатьма вже речами. От, коли була минулого разу. Є закони простору. І ці закони, вони не є складними насправді. Але дуже важливо, щоб людина була в гармонії зі своїм простором. Простір – це дійсно продовження людини. По тому, як простір в домі обустроєний, можна дуже багато сказати про саму людину, про те, що відбувається з її особистістю всередині. Ще дуже цікавий факт, який в мене є, це я звертаю увагу на як це сказати вам так, на енергії самого дому. Для мене особисто дім є живою істотою, як продовження людини, як якась її частина. І в дому, як і в самої людини, є свої потреби. І дуже важливо дослухатися до цих потреб самого простору. Знаєте, я нещодавно була в такому просторі цікавому, він був дуже енергетично заряджений, знаєте, це коли ти заходиш в дім і ти одразу відчуваєш оці хвилі, що в просторі є на цей момент. І в тому домі, де я була гостею, я відчула, як дім Фактично благав мене, щоб я його поприбирала. Прикиньте? Тобто я наче всередині себе почула цей голос: «Допоможи мені». І от запитавши дозволу, я, не вдома, а у хазяїв, фактично тих, хто відповідав за цей простір, я поприбирала в цьому домі і зробила рівно стільки, скільки відчувала, що я можу зробити. І знаєте, що найцікавіше? Що потім, наче атмосфера в домі змінилася. Після прибирання, думаю, мене господині дуже гарно зараз розуміють, що коли ми добряче поприбираємо дім, повичищаємо його, то атмосфера змінюється, дихати стає легше, і ви фізично і психічно почуваєтеся в цьому просторі легше. І от на той момент, коли я поприбирала, я дійсно себе стала почувати краще. Я думаю, що цей зв'язок з простором краще відчувати, ніж аналізувати. Коли ми відчуваємо, тоді ми робимо свої дії від серця, від свого тіла, знаєте, це такий позив тіла. І тоді саме ви фактично робите те, чого ви насправді хочете. Отож, дослухаючись до свого тіла, ви можете свій простір покращувати і цим покращенням свого простору впливати на свій психічний стан і покращувати його.